Колись ми з вами, безперечно, доживемо до тих часів, коли будемо просто так ходити, а фотоапарати будуть ходити за нами і самостійно зніматимуть усе, чого тільки забажає наша з вами душа. Поки що ж давайте подивимось, що цікавого показав на IFA Panasonic і як його Lumix будуть полегшувати наші з вами художні пориви. Звичайно ж, одним із найцікавіших фотографічних девайсів не одного лише стенду компанії Panasonic, а й всієї берлінської виставки ми чесно налаштовані вважати оцю системну камеру Lumix G п'ять. Вона стає повним правонаступником уже заслуженої бездзеркалки зі змінним об'єктивом G три, від якої новинка зовні не надто вже й відрізняється. Ну хіба оцим переробленим виступом під зручніше тримання камери в руці та, очевидно, і конкретно винесеною угору на корпус кнопкою відео. Усі ці та іще цілий ряд інших змін покликані покращити ергономіку G п'ять. Його реально зробили компактним і повністю готовим до керування однією рукою. До повного, уточню, керування однією рукою. Під цю ідею виробник продублював управління зумом. Ось воно є в районі об'єктиву, це коли знімаєш обома руками. І ось воно ще раз угорі корпусу. Виставив кадр і одразу зробив знімок. Реально зручно. А ще повернули таку правильну функцію, якої не було у G п'ять – датчик ока. Тепер, коли починаєш дивитися в окуляр, відкидний дисплей автоматично тухне, заразом вмикається видошукач і починається фокусування. Можна ж фокусуватися із тридюймового сенсорного дисплею, отак, пальцем обираючи потрібний об'єкт. Для непрофі незамінна функція. Зум, діафрагма – усе це може виставлятись отаким повзунком безпосередньо з екрану. Багато доробок, переробок і нововведень і всередині апарату. Нова покращена матриця на шістнадцять мегапікселів, свіжий процесор, який, за словами виробника, покращує продуктивність машини на вісімнадцять відсотків. І ще ледь не забули, поряд з традиційним механічним спуском затвору тут є і цифровий. А значить, коли вам потрібна безшумна зйомка, неодмінно скористайтесь цією функцією. Переходимо до класу ультразумів, в яких бренд Lumix почував себе завжди доволі впевнено і комфортно. Новий флагман цього класу – дванадцятимегапіксельний F Z двісті. Зум тут не просто ультра, а супер-мега-ого-го двадцятичотирьохкратний, а світлосила постійна з діафрагмою два і вісім. Об'єктив ширококутний, але формат кадру можна легко змінити за власними уподобаннями. Чи на стандартний донедавна три на два, а то й взагалі один до одного. Іноді виникає, погодьтесь, потреба і в такому квадратному зображенні. Можливостей же для творчості тут хоч відбавляй. Маса арт-фільтрів, з якими своїм кадрам ви можете одразу надавати потрібну тональність, не відкладаючи цей процес на подальшу морочливу комп'ютерну обробку. І не тільки при фотографуванні. Творчі фільтри накладаються і на відео. Швидкісна зйомка. Є чимало варіантів скорострільності, і це також стосується відео. Причому за швидкості двісті кадрів на секунду у вас буде картинка В Г А якості, а при ста, прошу, ейч ді. При цьому за нормальних умов відео можна знімати у максимальній Full ейч ді якості.
Наостанок зазначимо, що цей фотик, як і у випадку з системною камерою G п'ять, максимально компактний і ергономічний. Трансфокацію тут теж продублювали. Один джойстик розмістили біля об'єктиву, інший поставили угорі на корпус. Так що в некомфортних умовах можете творити доволі комфортні за якістю шедеври.